Це п'ятий ювілейний забіг на Покрову, який відбувся цими вихідними у Рівному. Один з його учасників – Олександр.
Дуже класний спосіб, щоб пробігти, випробувати себе і зробити добру справу, тому що кожна гривня, заплачена нашими учасниками, вона якби конвертується в реально круту, круту річ, тому що ми маємо як суспільство, громадянське суспільство це все розвивати.
Щороку забіг на Покрову організовують чотирнадцятого жовтня. Втім, цьогоріч через введений воєнний стан дату забігу перенесли, каже організатор забігу Сергій Ющишин.
Цього року, у зв'язку з тим, що воєнний стан в країні, ми проводимо його не в День Покрови, тому що це не вихідний зараз день. Раніше, коли це був вихідний день, ми проводили саме чотирнадцятого жовтня. Зараз ми проводимо дев'ятого жовтня сьогодні. В нас є три дистанції на вибір. Найменше це одне коло два і один кілометри, далі п'ять кіл – це десять і п'ять кілометрів. А також якраз основна дистанція, яка є, це Рівненський півмарафон, це десять кіл, двадцять один і один кілометра.
Зібрані за участь забігу гроші організатори планують передати на благодійність.
Реєстрація коштувала триста гривень, з кожної реєстрації двісті гривень, а я думаю, що, можливо, навіть трошки більше у нас вийде, ми будемо віддавати на Рівненський будинок ветеранів. Власне, мета заходу – це зібрати кошти на підтримку Рівненського будинку ветеранів.
У півмарафоні взяли участь двісті учасників. В результаті забігу організаторам вдалося зібрати понад п'ятдесят сім тисяч гривень. Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.